Звіряйтесь з аналітикою вібраційного прогнозу не для того, щоб копіювати і сліпо слідувати, але коли в нас є знання, ми відчуваємо себе впевненішими і даємо собі сміливіші внутрішні дозволи на експерименти, тому що ми відчуваємо, як знання дає опору під ногами, а стоїмо ми цими ногами на плечах усіх наших вчителів. І першими є батьки, тобто рід. Всі інші їх або замінники, або для них наступники. І саме про це я вчора мала честь розповідати в деталях. Тому внутрішня сила, опора на себе, те, що ми називаємо на себе, це про хребет. Щоб бути хребетними, щоб відчувати свій стержень, ми маємо бути вкоріненими. І яким чином відбувається ось те благословіння, про яке теж розповідала, коли крила душі нарешті розкриваються дуже простим чином. Ми, саме ми, нарешті із любові визнаємо своїх батьків і всіх предків такими, якими вони є. Приймаємо ми їх безумовно і визнаємо ми їх безумовно. І завдяки цьому стається наше нами прийняття себе і визнання себе. І якщо у нас цю роль заміщували вже вчителі, і ми догравали свої горизонтальні ігри в вертикальному вимірі через вчителів, то відбувається те ж саме. Ми безумовно приймаємо своїх вчителів такими, якими вони є, і безумовно визнаємо велич своїх вчителів такими, якими вони є. І саме в цьому моменті з нами стається безумовність прийняття і визнання себе. Себе. Ось і все. Тому все дуже, здавалося би, легко, просто, але ті люди, які знають, що вони таки хворіють іще якимись образами, претензіями, критиками чи очікуваннями зсередини себе, вони добре знають, що не можуть вичавити із себе ось цього простого явища – прийняття, безумовно, і визнання, безумовно. І ті, хто це проходили, робили, можливо, навіть не один раз, а кілька разів, але перший завжди був незабутнім, всі інші легкими, легкими на явище і цінними на результат досвіду. Ті лиш посміхаються, слухаючи мене зараз і розуміючи дійсно, дійсно, наскільки це важливо, важливо набути як результат. Тож, бажаю вам успіхів в цих континуумах, в цих проходах, тому що вони неймовірно цінні. І дуже добре використовувати шанс покращувати якість даного дійства щороку потрішки. Тому що щороку ці ворота благословіння знову і знову повторюються в циклі часу, щоби ті, хто не встиг в минулому, заходячи в цей такий дійсно вібраційний вихор координати часу, проживали певне дежавю, але з якіснішим результатом. Тому це круто, круто, круто мати шанс від року до року еволюціонувати і покращувати свій попередній результат. І ось з чим і ким ми маємо навчитись себе порівнювати. Лише з собою. Зі своїми етапами, зі своїми висновками, зі своїми результатами і зі своїми дійсно подіями. От і все.